Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 8 класу. Трапеція, частина 2. Сьогодні ми з вами будемо працювати з завданнями достатнього рівня складності. І все, що потрібно знати про трапецію, залишилося в першій частині. Тож, якщо ви її пропустили, краще все ж таки поверніться до першої частини і відпрацюйте теорію. А сьогодні лише задачі. Підтягувати інформацію будемо до кожної задачі. У трапеції ABCD кут А плюс кут С дорівнює 180 градусів. Визначте вид трапеції. І так, нагадаю вам, як виглядає трапеція. Дві сторони – це основи, вони паралельні, а дві інші не паралельні. Кут А і кут С – вони протилежні кути. І за умовою їхня сума 180 градусів. А за властивістю трапеції сума кутів при бічній стороні 180 градусів. Тож А і Б кут в сумі 180 градусів. А за умовою А і С в сумі 180 градусів. Тож виходить, що кут Б і кут С рівні, правда? Трапеція рівнобічна. Наступна задача. У прямокутній трапеції гострий кут дорівнює 60 градусів. Більша бічна сторона і більша основа дорівнюють по 16 см. Знайдіть меншу основу. Часто малюнок і міркування над малюнком допомагають зрозуміти рішення задачі. Прямокутна трапеція. У неї два кути по 90 градусів, один тупий і один гострий. Гострий дорівнює 60 градусів. Що з цього можна дізнатися ще? Якщо ми проведемо висоту, то у нас буде прямокутний трикутник, і другий кут ми можемо знайти 90 мінус 60, 30 градусів. Оскільки CD в цьому прямокутному трикутнику гіпотенуза, і вона за умовою бічна сторона дорівнює 16, то напроти 30 градусів лежить катет, який дорівнює половині гіпотенузи, тобто цей відрізочок 8. За умовою більша основа дорівнює теж 16. Значить, ми зможемо знайти ось цей відрізочок. А він дорівнює BC. Тобто залишається тепер записати все це по порядку.
Дано прямокутна трапеція, кут D дорівнює 60 градусів, АД і СД рівні по 16 см. Знайти БЦ. Проведемо висоту СК. Отримали прямокутний трикутник. В прямокутному трикутнику СДК кут D дорівнює 60 градусів, отже кут С 30 градусів. Значить, КД дорівнює половина СД напроти 30 градусів, 8 см. За умовою АД дорівнює 16 сантиметрів, тож АК дорівнює 16 мінус 8, 8 сантиметрів. І це БЦ. Знайти меншу основу. Знайшли меншу основу. Наступна задача. У рівнобічній трапеції діагональ дорівнює більшій основі і утворює з нею кут 40 градусів. Знайдіть кути трапеції. Важко щось зрозуміти, поки немає малюнка. Рівнобічна трапеція. Діагональ дорівнює більшій основі, тобто АС дорівнює АД. Утворює з нею, з оцією більшою основою, кут 40 градусів. Знайдіть кути трапеції. Пам'ятаємо, основи трапеції паралельні, БЦ і АД паралельні, АС січна. Значить, ось тут кут буде теж 40 градусів. Продовжуємо міркування. Діагональ дорівнює більшій основі, АС дорівнює АД. Значить, трикутник АЦД рівнобедрений, у нього рівні АС і АД, а значить рівні кути при основі. 180 всього градусів в трикутнику, мінус 40, 140 і пополам по 70 градусів. Знайти кути трапеції, ну майже знайшли, залишається все це записати. Дано трапеція АБ дорівнює СД рівнобічна, АС дорівнює АД, кут С АД 40 градусів, знайти кути трапеції. Перше, що я проговорила і записала, рівність внутрішніх різносторонніх кутів при паралельних БЦ, АД і січній АС. Далі, те, що трикутник АЦД рівнобедрений, значить кути при основі СД у нього рівні. Знайшли. Кути трапеції А і Д уже відомі по 70 градусів, а кут Б і С 40 плюс 70, правда? 110 градусів.
Задача позначена ключем. Це ключова задача, інформацію з якої можна використовувати як теорему. Діагональ АС трапеції АБЦД ділить кут А навпіл. Доведіть, що бічна сторона АБ дорівнює основі БЦ. Виконуємо малюнок. Діагональ АС ділить кут А навпіл, тобто є його бісектрисою. Ми вже сьогодні проговорили про те, що внутрішні різносторонні кути при паралельних і січній рівні. Це пам'ятаємо і пишемо умову. Довести АБ дорівнює БЦ. Так як АС бісектриса кута А, то значить САБ, ось цей кут, і САД рівні між собою. АД і БЦ паралельні, значить кут АЦБ дорівнює куту САД, як внутрішні різносторонні при паралельних та січній. АЦБ такий же, як САД і такий же, як БАЦ. Виходить, що трикутник БАЦ рівнобедрений з основою АС. Рівнобедрений, значить його сторони рівні, АБ дорівнює БЦ. Доведено. Як ми це зробили? Перше, застосували властивість бісектриси, вона поділяє кут навпіл. Далі властивість внутрішніх різносторонніх кутів при паралельних прямих і січній. Тоді отримали трикутник, у якого два кути рівні, а він, значить, рівнобедрений, значить, і сторони теж рівні. Доведено. Ще одна задача. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини тупого кута, ділить більшу основи на відрізки 2 і 7 см. Знайдіть основи трапеції. Потрібен малюнок. Висота проведена, ділить на відрізки 2 і 7 см. І вже зрозуміло, що довжина сторони АД майже знайдена. Так, 2 плюс 7. Записали умову і рішення про довжину сторони АД. Тепер нам ще потрібно знайти сторону БЦ. Пам'ятаємо, трапеція рівнобічна. Значить, якщо ми проведемо ще одну висоту СМ, то вона відсікає на АД такий же самий відрізок, як і АК.
Трикутники АБК і ДСМ рівні за катетом і гіпотенузою. У них рівні бічні сторони, а це гіпотенуза, а катет – це висота. Катет і гіпотенуза, пам'ятаєте, ознаки рівності прямокутних трикутників. Значить, МД дорівнює АК дорівнює 2 см. БЦ буде дорівнювати КД 7 см відняти МД, відняти 2 см, 5 см. Основи трапеції знайдені 9 і 5 см. Будьте наполегливі, працюйте, тренуйтеся, вивчайте правила, і успіх вам гарантований. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!